Як поліпшити платіжну дисципліну в ОСББ? Об'єднання співвласників багатоквартирного будинку може вести свою діяльність належним чином лише за відсутності проблем із платіжною дисципліною співвласників, оскільки саме їхні внески є фінансовою основою будь-якого ОСББ. Відповідно, першочерговим завданням правління є забезпечення належної сплати внесків співвласниками, повернення її на довоєнний рівень. Почати варто з аналізу. Для цього складіть електронну табличку, яка згодиться надалі. Проаналізуйте фактичну сплату внесків за період січня 2022 року, так, із січня, щоб мати базу для порівняння по поточний місяць. Порівняйте фактичні надходження з плановими. Врахуйте, що до планових слід включати не лише внески, нараховані у конкретному місяці, але й сплату заборгованості за договорами реструктуризації. Проаналізуйте динаміку сплати внесків кожним окремим співвласником, яка була його історія платежів до 24 лютого. Як він платить зараз, чи накопичує заборгованість, а якщо так, чи гасить її. При цьому варто вести просту табличку класифікації неплатників за принципом «можуть і хочуть платити, але не платять вчасно». Це, наприклад, ті, хто може забути про сплату або виїхали з міста і не знають реквізитів для сплати внесків. Тому їм треба допомогти, написати нагадування, зателефонувати, вислати фотографію квитанції з реквізитами сплати тощо. Не можуть, але хочуть платити. Це ті, чиї фінансові обставини змінилися в гірший бік. Таким людям слід нагадати про можливість отримання житлової субсидії та інших видів державної соціальної допомоги, посприяти в пошуку заробітку. Зрештою, хоча б укласти договір реструктуризації заборгованості. Можуть, але не хочуть платити. Досить поширена категорія неплатників, яка перебуває в полоні міфів і упереджень. Дехто цинічно вважає, що війна все спише. Хтось нібито десь чув, що борги списують, що платити за комуналку не треба, що за воєнного стану суди не працюють тощо. Завдання правління усіма способами спростувати ці хибні думки та міфи. Дієвими засобами можуть бути переконання, прозоре звітування правління, на крайній випадок звернення до суду. Не можуть і не хочуть платити. Зазвичай це соціально неблагополучні громадяни. Їх також можна переконувати та укладати з ними договори реструктуризації, але більш дієвим є контакт із їхніми родичами, щоб вони взяли під свій контроль сплату внесків та позов до суду.
Ви можете винайти і власні прийоми впливу на неплатників, які ефективні у вашому будинку. Але незмінною залишається необхідність постійного аналізу динаміки платежів та поділ неплатників на чотири вищезазначені категорії. На цьому базується системна робота зі збору платежів. Такий аналіз і робота зі співвласниками слід повторювати щомісяця. Нерідко деякі співвласники пропонують сплатити в ОСББ добровільні або благодійні внески, щоб допомогти об'єднанню у скрутний час. Відмовлятися від таких коштів не варто, але слід просити співвласників вносити їх тільки як аванс або передплату за внесками, затвердженими загальними зборами. Це буде правильно з погляду бухгалтерського обліку та справедливо щодо всіх співвласників. Хто дбає про свій будинок, той знаходить можливість сплачувати внески.